Вітаємо в Драма Бар. Сьогодні ми розберемо з вами найсоковитіші тредси, які ми знайшли на цьому тижні. З вами та Джульєтта.
І Юлія Передерій.
Тож ви пишете, ми читаємо, сміємось, іноді перебуваємо в шоці і шукаємо сенс у всій цій драмі.
Перший Тредс. Точно все ок, ти не образився? Так, все добре, забули. Також він через 5 років. Ту-ту-ту-ту. Оце рівень помсти. Розлучитись і через роки випустити величезний випуск про дружину і мати своєї дитини. Мені це взагалі не подобається. Замість того, щоб поговорити зі своєю колишньою дружиною, випустити величезний випуск, нагнати на неї і якби і що? Що далі?
Я, на жаль, подивилася все це відео, в мені ніколи не вщухає цікавість, <laughs> що ж люди розповідають. Але насправді я дуже добре розумію і бачу цей механізм, коли люди роками залишаються в позиції «я ще постараюсь», от зараз, зараз людина оцінить, коли люди реально роками живуть в відчутті, що от зараз я дам ще більше, і тоді людина мене оцінить. І це завжди закінчується однаково. Завжди це закінчується вибухом, завжди це закінчується зривом, і людина туди виплескує абсолютно всі гріхи іншої людини, які відбувалися протягом останніх 10 років. І от я не розумію, чому не можна одразу сказати «Стоп, давай так не робити».
Ну, от у мене тому до тебе і є питання таке, а чи можна взагалі якось це побачити заздалегідь, для того, щоб потім от не проживати таку драму, яку зараз вони проживають?
Це завжди можна побачити, це трошки частіше жіночий сценарій, чим чоловічий, просто тому що все-таки в наших широтах ще більше влади в чоловіків, ніж жінок, і зазвичай це виглядає так. Коли чоловік щось робить не так, десь помиляється, всі ми помиляємося, ми можемо зробити щось не так, і типова реакція в жінки в цей момент – це нічого не сталося. Ні, нічого не відбувається. Це таке показове вдихання про те, що як же мені важко, ніхто мене не розуміє, ти маєш сам зрозуміти. Знаєте, якщо хтось при вас отак от вздихає і каже, нічого не сталося, типу, ладно, я знову це схавала, через якийсь час вас обов'язково чекає якась жахлива подія, і приблизно на цьому заснований серіал «Чому жінки вбивають», просто тут лайтова серія цього. <laughs>
Ну так окей, так а що взагалі робити з такими людьми, як з ними комунікувати, як від них захищатись, що взагалі, як відбувається крок по кроку оця стратегія виживання з такими людьми?
Ну, по-перше, не думати, що в тому, що інша людина щось хаває, мовчить і терпить, що це прикольно. Бо ми зазвичай думаємо, о, прикольно, я буду робити все, що я хочу, а людина буде мовчати і терпіти. І вам це тільки на початку здається прикольним, вам будуть мстити потім жахливо. Просто жахливо, як самий мстивий кіт, просто вам людина буде там мстити. Тому тут може бути мільйон стратегій, але головне не сподіватися, що от якщо ти робиш якусь фігню, і не радіти, що людина про це мовчить. Завжди намагатися поговорити про це.
А як її вивести на розмову? Тому що зазвичай, ну як я собі уявляю, да, людина, яка каже, що нічого не сталося. Ну я собі уявила себе, да? От сталася ситуація, ми з хлопцем посварились, і я кажу нічого, нічого не сталося. Ну він як не буде навколо мене ходити, я якщо вирішила, що я вже кажу, що нічого не сталося, я не знаю, скільки раз мене треба запитати, щоб я вже відповіла. Ну, а потім, звісно, як ти сказала, буде вибух, і я там, все, мені все не подобається, там на нього вивалю. Да, ти тут дуже права, я себе капець як впізнала.
Потрібно запитати там через 5 хвилин, через 15, запитати за годину, наполягати на тому, що що би там ти не відчував, не відчувала зараз, я просто хочу дізнатися, як ти себе почуваєш. Ми не обов'язково маємо зараз поговорити про те, що ти думаєш, чи як ти пропонуєш виходити з цієї ситуації. Мені зараз просто важливо знати, що ти відчуваєш. І я думаю, що ні одна людина не встоїть перед тим, коли ми говоримо саме так, коли ми не вимагаємо рішень, відповідей, ми просто питаємо. Ми про все будемо говорити, коли ти будеш готова. Прямо зараз мені просто важливо почути, як ти себе почуваєш прямо зараз. Ти розтаяла?
Тобто, це, да, я розстала, прям слухаю, що мені так класно.
<laughs>
Тобто, якщо підсумувати, це от про це відчуття базової безпеки, яке ти даєш людині, і вона вже так тоді...
Навіть якщо вона не права, навіть якщо щось відбувається неадекватне, це самий простий спосіб дати людині відчуття безпеки, що я все одно хочу почути, як ти.
Супер, прийнято. Друзі, напишіть нам також в коментарях, чи у вас було таке, що вам кажуть, що все ок, а потім ви відчули на собі весь гнів людини. Нам буде дуже цікаво почитати. Ідемо до наступного треда. 5 років стосунків просто в сраку. Попросила чоловіка помінятись кімнатами, бо він спить в спальні на великому ліжку, а я на дивані вже більше місяця, тому що почались проблеми зі здоров'ям. І що він відповів? Я не збираюсь поступати своїм комфортом, шкода, що в тебе проблеми зі здоров'ям. Це що взагалі за піздець? Я в шоці, в повному ахуї від всього. Ну, я також в шоці. <laughs> Не від її реакції, а від того, який там егоїст живе з нею. І Для мене це просто відсутність якоїсь емпатії і взагалі не уявляю просто, як жити з такою людиною. Мені аж страшно стало. <laughs> Уявила себе на місці просто цієї дівчини.
Ну, він звучить як тотальний red flag зараз в цьому треці.
Угу.
Ми, звісно, не знаємо, що там відбувалося до цього. І завжди, я ще не бачила, до речі, такого трецу, де людина казала, що я не права в чомусь. <laughs> Тому тут 100% і додати, але, ну, звісно, чим більше ми бачимо, що другій людині все одно на наші потреби, тим більше ми можемо зрозуміти, що в людини низький емоційний інтелект і низька емпатія.
100%. Але окей, мені просто не дуже хочеться вірити взагалі, що такий тип стосунків існує, але, ну, припустимо, що так є, що дівчина от прям реально правдиво описала, що чоловік такий поганий. Як би green flag на його місці відповів, що б він робив?
Взагалі, чим проявляється green flag, це те, що ці люди завжди мислять конструктивом і завжди мислять тим, щоб покращити свій рівень там життя, оточення, стосунків і так далі. Green flag – це про те, щоб думати, а що буде далі класного з нами. І якби вони обидва були green flag, вони би просто запланували друге зручне місце для спання. Де би воно було, да пофігу. Хто би на ньому спав, да теж пофігу. Але як два грінфлаги, вони, в принципі, мали би запланувати два зручних спальних місця. Ну, але завжди треба в кожній ситуації розібратися в деталях, бо ти ж не знаєш, що вона йому до цього робила чи казала, що він отак просто взяв і забив на її почуття. От ти не хочеш вірити, що такі стосунки існують, але нам в першу чергу треба проаналізувати, що до таких стосунків привело, бо вони точно існують.
Ну, до речі, щодо аналізу партнерів. <laughs> Деякі люди підходять до цього прям дуже системно, аж до Excel-таблиць. Увага! Побачила на просторах Інстаграму цю табличку. Що ми думаємо про таблички аналізу мужика? Мені, наприклад, до цієї таблички не вистачало SWOT-аналізу. Трошки пройдемось. Емоційна стабільність – 10, вміння спілкуватися – 6, поведінка з офіціантами – 6. Дуже цікаво виглядає, але мені, якщо чесно, такий підхід нагадує, ну, розрахунок якийсь чи що. Тобто, моє бачення стосунків – це коли ви зустрічаєтесь, там познайомились, у вас там якась там мінімальна там хімія відбулася, людина сподобалась, ви хочете далі спілкуватись. І мені здається, що в цей момент, ну, в людини взагалі немає в голові, так, як він поспілкувався з офіціантом, ага, тут він... Ну, тобто це якось не занадто, ні?
Ну, мабуть, враховуючи кількість скандалів, яка була з темою, чи вона 10 з 10, чи вона там скількись та з 10, то, мабуть, нам, жінкам, не дуже подобається, коли хтось оцінює нас, вона 5 з 10, чи там зовнішність, чи попа, чи щось іще, в неї там 7 з 10. Нам це не подобається, ми з цього бісимось, і це нормально. Я думаю, що чоловікам би теж не сподобалось таке оцінювання. Так, про якусь там емоційну стабільність, але ти бачиш людину там першу годину, якщо ти не психіатр, ти не можеш оцінити її емоційну стабільність.
Ну, власне. Ну, я теж про це, тому у мене питання, де оця межа між здоровим підходом до цього всього і якоюсь прям, ну, занадто.
<laughs> Ти мене знаєш 5 років, чи ти зараз можеш оцінити мою психологію? Чи ти от прям можеш мені поставити оцінку моїй психологічній?
Та взагалі ні, я кожного разу <laughs> дивуюсь. Кожен раз якась нова штука виходить, тому да.
Ну от.
Але у всіх є якісь свої must-have критерії. Ну, типу, я просто не розумію, чи важливо довіряти інтуїції, да, якщо от людина, наприклад, бо часто люди це починають робити, напевно, через те, що минулі стосунки були якісь, ну, трошки не такі, да, і тут людина вже, щоб <laughs> точно не red flag зустріти, вона сидить там, галочки наставляє. От як взагалі довіряти інтуїції краще, чи все-таки, можливо, щось там для себе підчерпнути з цієї таблички?
Це дуже залежить, наскільки пропрацьовані ваші травми <laughs> з дитинства. Бо якщо взагалі не, якщо є сильні тригери до чогось, якщо є сценарії дуже сильні, то ваша інтуїція, вона насправді її немає. То насправді це шепчуть травми. Інтуїція є в людини, яка вже трошки прибрала свої тригери. Це як казати, що ви дуже голодні, ви вриваєтеся в супермаркет, перше, що ви бачите, це піца, що у вас спрацювала інтуїція з'їсти піцу. Ну нема ж такого, то не інтуїція, то просто дуже сильний тригер на їжу. Тому інтуїція – це дуже круто, але коли в тебе є справжня інтуїція, ти будеш впевнений в тому, що це вже інтуїція.
Поділіться в коментарях, чи у вас є якісь must-have критерії, чи ви частіше довіряєте своїй інтуїції у виборі партнера. А тепер історія про людину, яка взагалі не любить брати відповідальність за свої дії. Увага! Вчора, 18:15, чоловік каже: я замовив ноутбук собі в Алло, поїхали заберемо. Я була потрібна, бо я за кермом. Приїжджаємо о 9:00. Магазин працює з 10:00. Я питаю, ти не дивився графік роботи? Він відповідає, а чого ти не подивилась? Через тебе в моєму житті одна херня, це все через тебе. Дійсно. <laughs> Ну, тут класика жанру. Хто винен? Мама, теща, не знаю, погода, уряд, ретроградний Меркурій, всі окрім мене. Але тут мені це нагадує принца Гаррі, який не раз публічно звалював відповідальність на Меган Маркл за переселення до Америки, за конфлікти з королівською сім'єю, за скандали в пресі, або Каньє Вест, який постійно всіх звинувачував, що винна сім'я Кардаш'ян, медіа. Коротше, всі винні, але він ідеальний. Я?
Red flag.
Да. <laughs> Отут red flag конкретно.
Ну, це така класична взагалі модель перекладання відповідальності. Ми всі знаємо таких людей, ви всі їх бачили, не буду вам даже розказувати, ви знаєте таких людей, як вони себе поводять, і вони вважають це абсолютною нормою. Але страшно мені тут не за цього чувака, який сказав, що все, знову ти в цьому винна. Його обговорювати навіть немає сенсу, тому що він, скоріше за все, в цьому ніколи не зміниться, якщо там життя йому такого доброго копняка не дасть. Але мені страшно за цю жінку, що, скоріше за все, в нього це повторюється постійно, але вона продовжує із цим жити. От за неї мені реально страшно.
Я це зрозуміла, він не зміниться, але як взагалі людям реагувати на таке? Сваритись, ігнорувати, починати сильний скандал, якось відходити від теми, бити його, що з ним робити?
Оце перша ключова помилка в питанні, що з ним робить. Коли немає питання, що із собою робити, що з собою робити в цьому питанні, тому що якщо всередині немає чіткого усвідомлення, що зі мною так не можна, то люди будуть робити з тобою так, як вони вважають за правильне і за нормальне.
Що з собою робити?
Тут питання, чиї правила сильніші. Якщо в тебе своїх правил немає, приходить людина зі своїми правилами і каже, буде по-моєму. Дуже логічно, це завжди так працює. І якщо ти не можеш чітко сказати, зі мною так не можна, то подальші будь-які розмови чи дії, вони не спрацюють, бо з тобою так можна.
Окей, але якщо ми говоримо про те, як будувати взагалі, комунікувати далі, їй би, наприклад, було в ідеалі піти до терапевта, так, трошки попрацювати над своєю <laughs> поведінкою, да? Але він же, напевно, ніколи не зміниться. Тобто це означає, що, можливо, це буде вже крах стосунків, бо вона піде до психотерапевта і зрозуміє, що, ну, нафіга їй той red flag ходячий. Чи як?
Ми ніколи не знаємо, як людина відреагує на щось. Ми ніколи не знаємо. Я не знаю, чи ти через секунду умовно не скажеш мені: що-небудь, да, таке. Я не знаю, чим не стукнеш ти мене там стакан.
Що-небудь.
Тобто я маю просто довіряти тобі, що ти не бахнеш мене стаканом матчі по голові. На цьому, в принципі, будуються будь-які стосунки, що ми ніколи не знаємо, що людина зробить. У нас немає ніяких гарантій, що в людини в голові перевернеться і станеться. Але ми довіряємо, що ми зможемо знайти оцю спільну мову і далі з людиною. І ніколи не можна передбачити, що відбудеться далі. Бо ми не знаємо, які іще тригери є в людини і як вона на це відреагує. Але чим більше ми прив'язуємось до того, а як він відреагує, а як вона, а як вони, тим довше ми відкладаємо своє реальне життя і питання поставити собі, а як я зараз на це, блін, реагую? А де в цьому я і як зі мною не можна? А якщо ти хочеш чітко знати, як з тобою не можна, чітко ставити свої кордони, але говорити це з любов'ю, впевненістю, без токсичності і продуктивно, так, щоб отримувати все те, чого хочеш ти, щоб нарешті сконцентруватися на собі, на своїх бажаннях, на своїх досягненнях, щоб нарешті стати своїм найбільшим фанатом і бути в себе на першому місці. Можливо, для тебе зараз це звучить як пусті слова, типу, та я вже стільки часу свого життя намагаюся себе поставити на перше місце, то прямо зараз в тебе є можливість зробити це в прямому сенсі, в реальності почати обирати себе. Тому що я знаю конкретні психологічні інструменти, які допомагають тобі кожного дня обирати найкраще для себе. Це не просто про те, щоб так почати думати, це про те, щоб перелаштувати повністю свою систему мислення, систему відчуттів і навіть тілесні відчуття, тому що ти навіть виглядати і відчувати себе почнеш по-іншому. Для цього запрошую тебе в The Woman Club, нашу чудову групу фантастичних жінок, наш психологічний клуб, в якому кожного дня ми переписуємо наші сценарії, ми обираємо себе і в якому ти вже за перший місяць в клубі відчуєш зовсім інші результати, свою поведінку і своє самопочуття. Бо досить відкладати себе і досить впізнавати себе в тих жахливих історіях, в тих трецах. Я не хочу, щоб наступна історія така була твоєю. Я хочу, щоб твої історії були про те, як тебе цінують, обожнюють і тобою захоплюються. І для цього запрошую тебе в The Woman Club. Опис буде під цим відео.
Юль, ну що, в нас залишилась ще одна фіналочка. Фінальний Тредс, і це історія про магічне мислення, тільки в форматі фінансового достатку. Інтимне запитання, що б ви такого зробили, після чого у вашому житті з'явилися гроші? Оце ми почали обростати багатством і багатіти, а до цього ніби стояв якийсь блок або печатка бідності. Так, ну що, Юля, збирайся, будемо міняти звичайні печатки на печатки з євро.
Я би теж хотіла дізнатися, що такого зробити, щоб прям почати обростати багатством і багатіти. Є в тебе вже напрацьовані схеми?
Ну, моя напрацьована схема, що це треба їбашити. <laughs> Але, можливо, ми просто чогось не знаємо.
Ну, це улюблена тема в цілому. Прості схеми, прості виходи, прості кроки. Все популярнішим стає те, що треба працювати, все більше людей про це говорить. Але всі забувають, що ще для цього потрібна нахабність, відкритість, бути голосною, бути впевненою в собі, мати трошечки нарцисичного розладу, а ще краще не відчувати жалості для людей і не мати зайвих емоцій.
Окей, ти дуже прикольно все описала, але розкажи, будь ласка, що робить людям, у яких немає якихось там <laughs> нарцисичних приколів і так далі. Як от дійти все-таки до якихось таких багатств?
Ну, якщо чесно, не соціопатам складно змагатися з соціопатами, тому що ті не відчувають жодних емоцій до людей, і в них немає ніяких стопів, блоків щодо того, етично це чи ні, засмутиться хтось чи ні. І ми про це маємо пам'ятати. Ну, я завжди собі це кажу в тому контексті, що, Юль, ти маєш бути наглішою, тому що є люди, які не корисні, а навіть дуже шкідливі ідеї просувають дуже активно. Тому я це собі пояснюю тим, що я маю просунути більш позитивну ідею, тому що якщо я цього не зроблю, це зробить якийсь соціопат. У мене така стратегія.
Прикольно. А я, знаєш, помітила, що взагалі зараз, в принципі, оцей успішний успіх, він давно вже пройшов. Навіть блогери, які пропагували його раніше, показували, як вони на Мальдівах там загорають, як вони легко з одного запуску зробили мільйон мільярдів, вони вже також починають говорити, що, блін, ну гроші заробляються, ну, щоб мати грошики, треба трошечки попотеть. Але все одно у людей залишається досі оця віра. І навіть в мене, от, знаєш, лата з корицею я б залюбки випила, якби хоч одна людинка мені сказала, що подіяло, я б пила <laughs> кожного четверга по 3. <laughs> Що ти скажеш взагалі от, з психологічної точки зору? Може, що можна прокачати, допрокачати, от, окрім того, що треба реально працювати? Бо це ми вже засвоїли, я сподіваюся.
Мабуть, впевненість в собі, 100% відкритість до світу, сміливість, десь жорсткість. І дуже часто прокачувати доводиться ті якості, які нам собі не подобаються. От все, що вам собі не подобається, от прям те беремо і прокачуємо. Все те, що ви засуджуєте, все те, що вам не подобається, от прям те беремо і прокачуємо. А це, мабуть, прям тема для нашого наступного випуску.
Я з радістю пообговорю це, а ви поки що поділіться, будь ласка, в коментарях, які у вас є лайфхаки для того, щоб збагатитись. І, можливо, хоч комусь та лата з корицею допомогло, напишіть також в коментарях, і ми приймемо в увагу це.
Якщо це відео було цікавим, став лайк і підпишись на канал, щоб не пропустити наші наступні випуски.